Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 2006 року. Він пригнаний 2 роки тому, повністю обслугований. Додаткових вкладень не потребує, має два невеликих косметичні підкраси, а так в цілому по кузову все у гарному стані. Тут 1,6 бензиновий двигун, 131 тисяча пробігу. І давайте я вам покажу його зсередини. Також тут стоїть новий акумулятор, є противотуманні фари, гарні диски, зимня резина. По кузову немає ніяких нюансів, це у нас кузов універсал. Багажник доволі вмісткий, є шторка, також тут у нас домкрат. Все необхідне для ваших поїздок є. На задніх вікнах у нас шторки, електросклопідйомники. Тканина виглядає чудово, немає ніяких нюансів. Також тут є підлокотник з невеличким відділенням. Спереді у нас регулювання дзеркал, електросклопідйомники, механічне регулювання. Тут також тканина у непоганому стані. Працює авто чітко, без помилок. Кнопочка старт-стоп, механічна коробка передач. Тут у нас ручник, підлокотник. І в цілому досить охайний, простий салончик. Це авто ви можете придбати як в лізинг, так і в кредит. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18.